Скажу вам, як лікар, що для мене оці нутриціологи — це просто якась, як зараз, як пошесть. Раніше були газети, оці бабушкини совєти, де лікувались там, пропонували керосином і так далі. А зараз з'явились нутриціологи. Давайте чергове відео дивитись, воно досить довге. Думаю, що все не зможемо по Reels обмеженим часом розібрати. Погнали!
Принимай витамины правильно. Витамин D и омега три принимай во время завтрака вместе с жирами. Витамин D нельзя с витамином А.
Оце цікавинка. А що нам робити з продуктами, природніми продуктами, їжею, яка містить у своїй складі комбінацію вітаміну А, Д і омега три? Таких продуктів досить багато. Наприклад, уся жирна риба або печінка тріски, яка у зашкалюючих кількостях містять вітамін А, вітамін Д і омега три. Що робити з ними? До речі, оця е, нутриціолог у своїх постах розповідає про користь жирної риби. Що ж робити? Не можна ж. Коротше, ви розумієте, що це повна, е, повна дурня. І людина просто це говорить, я не знаю для чого, для переглядів, для лайків, для якогось хайпу. Далі по списку в неї йде ще багато, от по кожному, по залізу, по протеїну, по цинку, по магнію теж йдуть перли. Якщо вам це відео буде цікаво, розберемо в наступних відео далі оці перли.